Ви, можливо, бачили відео чи читали щось про загадкові барсетки шумерів. Кажуть, вони належали давній шумерській цивілізації, яка винайшла писемність і була створена богами анунаками, прибульцями, які прилетіли на нашу планету і створили людину. Давайте ж розберемося, що ж це насправді за сумки і хто зображений на цих зображеннях. На зображенні ми бачимо такого крутого підкачаного тіпка з годинником на зап'ясті і з барсеткою в руці. Напевно, йде з барбершопу, бо ви тільки гляньте на його доглянуту бороду і волосся. А збоку ще й стоїть їхня ракета. Багато авторів, до речі, стверджують, що це не сумочка, а комп'ютер, завдяки якому вони керували космічними кораблями, атомними боєголовками та створили сучасну розумну людину. Ось бачите, в другій руці шишку тримає. То це не шишка, а шишкоподібна залоза. А ось дивіться, нещодавно розкопали Гебеклі Тепе, і там ті самі сумочки. Тобто вони були і 10 тисяч років тому. А ось американський бог Кецалькоатль, і теж з цією сумочкою. Давні космонавти, виявляється, і в космос ракетами літали туди-сюди, і між континентами в них були налагоджені регулярні рейси. Моя фантазія підказує різні доповнення, але це все лише моя фантазія. Ми вже зустрічали таке явище у відео про лампи фараонів. Це парейдолія, хибне зорове чи слухове сприйняття реальних об'єктів як інших подібних за загальними ознаками. Наш розум просто не любить невідоме і незрозуміле. І саме тому в фільмах жахів люди йдуть у темну кімнату до монстра, бо хочуть дізнатися правду. Знову і знову виходять нові фільми, книжки, дослідження на цю тему, і багато людей вірять їм, бо їм хочеться в це вірити. Хто підніме дупу, щоб вийти з такої приємної зони комфорту, коли тобі у вуха нашіптують, що ти нащадок богів, чи єдиний, хто знає правду, і ступить на стежку війни з цими сучасними пророками? Звісно, це буду я. Але і вам також час вчитися боротися з дезінформацією. Зараз час, коли моральні виродки воюють з Україною не лише на фронті, а й в інтернеті, в соцмережах і коментарях їхні ботоферми роблять свою гнилу справу, розхитуючи суспільство, змінюючи вашу думку і викривляючи інформацію. І не лише російською мовою. Я думаю, що скоро у всьому світі настане час, коли почнуть блокувати соцмережі, бо свобода слова для них – це лише можливість творити зло і поширювати в світі вірус своєї огидної культури. Тому донатьте на дрони та вчіться шукати правду, протидіяти фейкам і стримувати поширення цієї червоної зарази.
Отже, повертаємося до наших малюнків. Давайте подумаємо, що це може бути. Оскільки цей символ зустрічається часто, то ми можемо припустити, що це щось важливе. Придивимося, хто це носить, якісь міфічні істоти з крилами і головою орла, або якісь бородаті і мускулисті мужики. Тобто, напевно, якісь легендарні істоти чи боги. Але це нам нічого не дало. Якщо б малювали сучасну людину, що б у неї було в руках? Напевно, телефон. То може і вони щось таке носили? Що могло бути потрібним в ті часи і в тому кліматі? Вода? Може, канапки? Може, зброя? Чи може це гаманець? В якій руці? В лівій? Значить, це не інструмент, а все-таки сумка. Але що у нас в правій руці? Дійсно, подібна на шишку. Ми просто знову йдемо не тим шляхом. Люди вже поколіннями досліджують давніх шумерів. Тож, може, варто запитати тих, хто щось вже знає. Отже, давайте глянемо іншим поглядом на ці зображення. Не як письменник, а як археолог, який дійсно вивчає знахідки, а не просто розглядає фотки в інтернеті, шукаючи ідею для чергової цікавої історії. Спеціалісти можуть зазначити, що зображення цих сумочок досить поширене на території Близького Сходу. Оскільки шумерський клинопис ми вміємо читати, то можемо дізнатися, що з текстів випливає, що вони називаються далу або бандуду і є відрами для води. Крім розповсюджених в інтернеті зображень, в музеях зберігаються також добре збережені бронзові зразки 8 століття з північної Сирії і навіть з ідентичними візерунками, до яких ми, до речі, ще повернемося. Такі відра бувають різної форми, що ми можемо побачити на інших зображеннях, і вони робилися з різних металів – міді, бронзи, срібла і навіть золота. І як я й сам припускав, це дуже важлива річ для давніх шумерів. Але ви не вгадаєте ні за що, для чого ці відра з водою цим бородатим дядькам. Зараз я детальніше опишу всю картину. Саме ці зображення створені асирійцями, а не давніми шумерами. І також це не шумерські анунаки, як звикли їх називати. А шумерською вони називаються абгал чи апкалу аккадською. Слово апкалу має різні значення, але зазвичай відноситься до певної форми мудрості. Воно означає мудру людину, мудреця, експерта, але також саме так колись називали конкретних мудреців, які були напівбожественними істотами, духами-захисниками, джинами-охоронцями, тобто апотропеїчними фігурами, що значить, що вони оберігали від зла.
Хочу трошки більше роз'яснити це цікаве, але незрозуміле слово. Апотропеїчна магія, також апотропей, апотропайон – це магічний ритуал, призначений для оберігання від зла. Він може здійснюватися з використанням церемоній і заклинань, наприклад, постукуванням тричі по дереву або ж просто шляхом носіння чи підвішування в інтер'єрі предмета, що приносить удачу, оберега чи талісмана. Термін використовується в етнографії, археології та мистецтвознавстві. Є різні типи апотропеїв: натільні амулети чи обереги, зображення на обладунках, одязі, прикрасах, архітектурні рельєфи, статуї, зображення на посуді, написи. В юдаїзмі апотропічні властивості мають імена ангелів, вони часто з'являються на амулетах, магічних написах і формулах. Також є натільні модифікації, тобто татуювання. Хоча саме слово «апкалу» і походить від шумерського слова «абгал», шумери використовували його лише як мудрий. Лише в одному знайденому шумерському релігійному тексті згадуються сім мудреців, але ніде вони не описуються як захисники, і ніде нема їхніх зображень. А вперше вони з'являються лише в асирійському мистецтві. Очевидно, розвинули цю міфологію ассирійці і частково вавилоняни. Текст під назвою «Біт Месері», що можна перекласти як будинок ув'язнення і який був знайдений в руїнах бібліотеки асирійського правителя Ашурбаніпала, який правив в 7 столітті до нашої ери, був частиною підручника з екзорцизму і розповідав, як відігнати злих духів від свого будинку. Друга глиняна табличка цієї книжки описує в деталі, як мають бути зроблені статуетки та як малювати зображення Апкалу, і як це все розмістити в кімнаті хворої людини біля її ліжка, як захисний оберіг, і як викликати цих істот, щоб вони втілились. Давайте я вам покажу уривок цього тексту.
До семи фігур пураду Апкалу, пофарбованих гіпсом і чорною пастою, які намальовані на стіні біля ліжка. До семи фігур з освяченого кизилу, які стоять найближче до хворого в узголів'ї. До семи фігур Апкалу або тамариска, що стоять біля підніжжя ліжка.
Тобто тут інструкція по розміщенню цих фігур навколо хворого. На третій табличці перечисляються ці апкалу. Семеро з них є з часів до потопу, того самого міф, про який ви можете почути у шумерському міфі в цьому відео. А потім перечисляються четверо апкалу з часів після потопу.
Уана, який здійснює плани неба й землі, Уана-Дуга, якому дано широке розуміння, Енмедуга, якому призначена добра доля, Енмагалама, який народився в будинку, Енмебелуга, який виріс на пасовищі, Аненліда, чаклун Заріду, Утуабзу, який вознісся на небо, чисті пораду риби, пораду риби з моря, сім із них, сім апкаллу, народжених в річці, ті, що контролюють плани неба й землі.
Ну і далі йдеться про чотирьох апкалу людського походження.
Нунгал Пірігалдім, Апкалу Енмеркара, який скинув Іштар з небес у святилище, Пірігал Нунгал, народжений у Кіші, який розгнівив бога Адада на небі, тому той не дозволив ні дощу, ні врожаю на землі протягом 3 років. Пірігалабзу, народжений в Адабі, який повісив свою печатку на рибу козла і тим самим розгнівив бога Еа в прісноводному морі, так що той вдарив його власною печаткою. Четвертий – Лунанна, на 2/3 Апкалу, який вигнав дракона з Енінкіагнунни, храму Істар-Шулгі. Чотири Апкалу людського походження, яких Господь Еа наділив широким розумінням.
Про першого апкалу з цього списку детальніше розповідає вавилонський жрець Берос, який народився у 340 році до нашої ери і написав історію Вавилону, базуючись на давніших текстах, які зараз втрачені. Берос пише: у перший рік звір на ім'я Уанна з'явився з Еритрейського моря в місці, що примикає до Вавилонії. Все тіло було рибячим, але під головою риби росла людська голова, а з хвоста риби росли людські ноги. У нього також був людський голос. Його зображення збереглося й дотепер. Безус каже, що цей звір проводив дні з людьми, але не їв їжі. Він дав людям знання письма, наук і ремесел усіх видів. Також навчив їх засновувати міста, закладати храми, вводити закони та вимірювати землю. Також відкрив їм насіння і збір плодів, і взагалі дав людям усе, що пов'язане з цивілізованим життям. З часів того звіра більше не було ніяких відкриттів. Але коли сонце зайшло, цей звір Уанна знову занурився в море і провів ночі на глибині, оскільки він був амфібією.
Цей текст був написаний Беросом у 3 столітті до нашої ери, тоді як найвідоміші рельєфи, що походять з царського палацу Ашур-Назірапала II, були зроблені набагато раніше, у 9 столітті до нашої ери. Апкалу тут зображені в трьох формах – з людською головою, з пташиною головою та ніби вдягненими у рибячу шкіру людьми. Що цікаво, що на рельєфах зображені ці істоти з відрами, на яких зображені ті самі істоти. Добре, добре, а відро тут до чого? Ось на цьому зображенні ми бачимо те саме, що намальовано на відрі. По боках Апкалу духи охоронці, в центрі дерево життя. Апкалу таким чином підливають дерево. Що саме символізує відро, воду чи життєву силу, точно невідомо, але це точно не комп'ютер прибульців. Так, а що ж тоді робить чашкоподібна залоза в іншій руці? Це ж очевидно, що вони маніпулюють життям людства. Місце походження фінікової пальми невідоме через її тривале використання людьми. Згідно з деякими джерелами, він ймовірно походить з регіону родючого півмісяця, що охоплює Єгипет і Месопотамію, тоді як інші стверджують, що вони походять лише з району Перської затоки. Знахідки викопних решток показують, що фінікова пальма існує щонайменше 50 мільйонів років. Фініки культивувалися на Близькому Сході та в долині Інду протягом тисячоліть, і є археологічні докази вирощування фініків у Мергарху, неолітичній цивілізації в Західному Пакистані близько 7 тисяч років до нашої ери, і в Східній Аравії між 5500 і 5300 років тому. Стародавні єгиптяни використовували плоди для виготовлення фінікового вина і їли фініки під час збору врожаю. Докази культивування постійно знаходять у пізніших цивілізаціях долини Інду, включаючи харапський період з 2600 по 1900 рік до нашої ери. Один сорт юдейська фінікова пальма відомий своїм довговічним насінням, яке успішно проросло після випадкового зберігання протягом 2000 років. Загалом 7 насінин віком близько 2000 років проросли та перетворилися на дерева. Верхня межа виживання правильно збереженого насіння залишається невідомою. Фінік понад 50 разів згадується в Біблії і 20 разів в Корані. Фінікова пальма історично вважалася символом юдеї та єврейського народу. А коли мусульмани розговляються під час вечірньої трапези Рамадану, традиційно вони спочатку їдять фінік. Фініка можна їсти і плоди, і стовбур, і листя, і квіти, а що з нього тільки не готують.
Отак от. Там ще багато всього цікавого, але цього достатньо, щоб зрозуміти, яким важливим це дерево було для давніх людей. Але до чого це тут, спитаєте ви? А до того, що це дерево життя вважають фініковою пальмою, яка, можливо, колись була дуже важливою і на цій території. Фінікова пальма – дводомна рослина, має жіночі і чоловічі особини. І щоб дерево дало гарний врожай, в давні часи, як і зараз, використовували штучне запилення тою шишкоподібною залозою, яка насправді є чоловічою квіткою. Точно невідомо, чи це було заклинанням багатства і достатку, чи ілюстрацією на якусь конкретну легенду, де ці апкалу розповіли людям, як доглядати за фініковими пальмами, але це дерево життя зустрічається на багатьох рельєфах. А поєднання шишки і води використовувалося, значить, щоб начаклувати родючість. Мені особисто подобається цей варіант, але є ще одне гарне і просте пояснення. Ці шишки або навіть ті самі суцвіття фініків, які подібні на кропила, вмочували у відро і використовували для освячування водою, як це роблять зараз священники. Думаю, це теж гарний варіант, бо стає зрозумілим, звідки ростуть ноги у цього християнського обряду. В Україні навіть дотепер чаклуни-заклиначі ходять по квартирах і заробляють гроші, виганяючи злих духів. Взагалі шумери, як найдавніша культура, залишила відбиток майже на всьому. Чари, чаклуни, магія вперше були згадані саме там, і навіть у фільмах в основному давні шумери згадуються у зв'язку з стародавніми заклинаннями чи прадавніми демонами. І це не дивно, єврейська кабала, теософське вчення з вираженими елементами містики та магії, запозичила дуже багато з давнього шумеру, а кабалістичне дерево життя вважають трансформованим шумерським. Авраамічні релігії теж виросли з цієї колиски. Легенда про потоп і ковчег банально переписана, молитва до ангела-охоронця – це фактично те ж саме шумерське заклинання до Апкалу, розумних духів-захисників з крилами, які оберігали людей від злих сил. До речі, двоголовий орел теж придуманий ще в давньому Шумері. Можливо, індійська релігія теж базується на давньому Шумері. Лотос, який тримають деякі їхні боги, можливо, походить від квітки фініка, і теж є різні символи в руках інших богів, які подібні на шумерські, або і зовсім не подібні. А як тобі таке, Ілон Маск? Окей, добре, цей останній абзац – це просто мої припущення. Взагалі, зображення міфічних істот, які щось тримають в руках, є дуже поширеним явищем в історії людства. Всі, напевно, пам'ятають давньоєгипетський символ Анкх, який хтось теж вважає сумочкою, і що в єгиптян теж є історії, що боги, а конкретно Осіріс, навчили людей землеробству, виноробству і вирощуванню плодових дерев. Багато віків пізніше в Америці до людей прийшов бог Кукулькан Кецалькоатль, який навчив людей вирощувати кукурудзу і робити шоколад.
І також є зображення його з такою ж шумерською сумочкою. От тільки це окремий винахід американців, і в сумочках носили наркотичні трави. Але не тільки міфологічні істоти тримали щось дивне в руках на зображеннях. Державу, скипетр, різні тварини та предмети часто малювали на картинах чи іконах, щоб впізнати святого, людину чи короля, або просто підкреслити соціальний статус. І ще коротко про останній найдавніший артефакт – сумки з Гебеклі-Тепе. І це точно не сумки, ручки розміщені збоку. Якщо ви вважаєте, що Гебеклі-Тепе будували інопланетяни чи їхні технології, то чому ви думаєте, що вони не могли їх намалювати рівно? Археологи вважають їх аркоподібними будівлями чи святилищами, але ніяк не сумками. Та й взагалі в Гебеклі-Тепе ніхто з вчених не бачить питання, як його збудували. Там питання хто і навіщо, адже на поточний час ми знаємо, що тоді там існували племена кочівників-збирачів, а така будівля потребує зовсім іншого устрою чи культури, про які нам поки що невідомо, але про це точно не сьогодні. Ще на початку я згадував про годинник на руці. Ось тут зображення, де розумні коні, цим розумним тваринам теж потрібно було знати, котра година, і вони теж носили годинники. Я навіть не буду це коментувати. Написання сценарію до такого відео – це як порпання на старому горищі, перебирання старих речей чи переглядання старого альбому. Виникає дуже багато ідей, що можна розказати, і багато запитань до тих речей. Мені особисто дуже складно писати про щось одне, не відволікаючись від теми, адже стільки всього цікавого там припадає пилом тисячоліть. Та й москальня сильно відволікає, тому очищуйте свою свідомість від москальської мови та пісні, а простір від їхньої культури і фізичної присутності. Нехай вашим Отче нашим буде донат на дрони, а захисним оберегом блокувальник язика в інтернеті, адже москальські боти лізуть зі всіх шпарин. Також останнім часом багато ботів, які пишуть українською, тому єдиним варіантом я бачу підвищення загальної культури та обізнаності населення. А якщо рівень знань піднімається, то й часто піднімається заробіток, і тому можна знову більше донатити на ЗСУ і дрони Стерненко, а і більше мудаків подохне. Нехай щастить!